Підтримка розвитку спорту у селі надалі залишається пріоритетним завданням Ірини Сех. Будучи ще депутатом Львівської обласної ради, Ірина Ігорівна ініціювала дану програму. А тепер уже як депутат Верховної Ради України фінансує спортивні амбіції сільської молоді. За пропаганду здорового способу життя активно взялися не лише депутати, вчителі фізкультури, а й священники. Так, на Бродівщині кілька років поспіль проходить волейбольний турнір між парафіяльними командами Підкамінського деканату Української греко-католицької церкви. Цього року за чемпіонський титул змагалися дванадцять команд сільських громад району. До фіналу дійшли шість. На вирішальному турнірі команди хлопців із Суховолі, Орехівчика, Голубиці та команди дівчат із Звиження, Суховолі та села Паликорови зустрілися у спортивному залі Голубицької загальноосвітньої школи. Святковий спортивний захід організували священники Підкамінського деканату, зокрема декан отець Михайло Бакай та отець Ярослав Бондюх. Фінансова підтримка, медалі, грамоти і подарунки за народним депутатом України Іриною Сех. На фінальний турнір з волейболу прибули не лише учасники, їх тренери, вболівальники, а й депутат Бродівської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Леонід Буна, директори шкіл учасниць турніру, священники з Суховолі, Паликоровів та Орехівчика. Зокрема, депутат Бродівської районної ради, передаючи вітання від народного депутата, зазначив, що Ірина Сех не краде, а дає. Також Леонід Буна наголосив на важливості сьогоднішнього Євромайдану і на тому, що для учасників змагань підростаючого покоління Україна має бути понад усе. Натхненні словами депутата, пам'ятними подарунками від нардепа, благословенням душпастерів, волейболісти рішуче вступили у фінальні поєдинки. Відтак, кращими волейболістами району стали хлопці з Голубиці і дівчата з села Паликорови. Срібло здобули волейболісти з Суховолі, а бронза поїхала в Орехівчик та Звижень. Чемпіони з Голубицької загальноосвітньої школи і Паликоровівського навчально-виховного комплексу вибороли не лише перемогу, медалі, грамоти і призи, а й інвентарі для спортивних залів, закуплені теж від народного депутата України Ірини Сех.